Є такі університети, які готові виходити із зони комфорту, є такі університети, які готові показувати, на що вони спроможні.
В багатьох питаннях це і соціальна реабілітація, психологічна реабілітація, і взагалі просто-напросто становлення територіальних громад, децентралізація.
В кожній громаді можуть бути різні виклики, але в тому якби цінність Альянсу, що е, його складають університети, розташовані географічно в різних частинах нашої країни, і які, відповідно, розуміють потреби цих громад.
Громади дуже активні, вони залучають міжнародну допомогу, вони допомагають вимушеним переселенцям, вони мають програми для реабілітації ветеранів. Але громадам потрібна допомога і підсилення.
І всі учасники Альянсу обов'язково мають брати безпосередню живу участь у формуванні оцього нового освітнього простору, освітнього середовища України.
Я бачу альянс великим домом, великою будівлею. Зараз ми формуємо фундамент.
І ми розраховуємо на такий сукупний ефект, на кумулятивний ефект від такого об'єднання, від таких процесів.